Село Соколівка. Тут лише кілька вулиць, але жителі ще довго оговтуватимуться від жахливої трагедії, що буквально шокувала увесь Кам'янський район. На цій фотографії пенсіонер, який вбив п'ятдесятирічну місцеву жительку та ледь не забрав життя ще чотирьох людей, серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка.
Одну дитину вбив, друга лежить вся загіпсована, внучка лежить до половини замотана.
Розбита горем матір вбитої жінки пригадує той страшний вечір, що назавжди змінив її життя. В гості до Любов Іванівни приїхав брат з Одеси. В їхньому будинку зібралась майже вся родина. Аж раптом розгорівся конфлікт із сусідом по вулиці, який і закінчився жахливою розправою. Все сталося пізно ввечері вихідними. На цьому подвір'ї стояло п'ятеро людей. Як раптом навіжений шістдесятишестирічний сусід геть оскаженів та жбурнув гранату просто у натовп людей. Сліди від детонації снаряду видно на паркані.
Ми вийшли, ось, о, зльот, ось, о, і всі лежали.
Брат вбитої Олександр показує вирву на подвір'ї від гранати, яку жбурнув сусід. Каже, дрібні уламки розлетілися у різні боки. Його сестра, п'ятдесятирічна Оксана, опинилась просто в епіцентрі вибуху.
Две в голову, ну, вот эти осколки какие-то.
Дві в голову уламки, прямо в голову. Ось вона впала тут. Він кинув гранату, вся хвиля туди пішла.
Причиною цього страшного вчинку став нібито звичайний побутовий конфлікт. Олександр каже, суперечка наче зійшла на нівець, як раптом шістдесятишестирічний сусід прийшов із гранатою.
Наразі правоохоронці встановлюють, звідки саме у чоловіка з'явився боєприпас. Також були проведені обшуки в вказаному домоволодінні.
Цей будинок за зеленим парканом на тій же вулиці, де сталася трагедія, належить підривнику. За словами місцевих, оселю чоловік придбав кілька років тому, він переселенець.
Ми одразу затримали підозрюваного в вказаному злочині. Це місцевий мешканець, йому шістдесят шість років. Наразі відкрито два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства, а також замаху на умисне вбивство.
Через вибух гранати не лише загинула жінка, ще четверо людей отримали поранення. Зокрема, серйозні травми дістала п'ятнадцятирічна дівчинка. Її ушпиталили до Дніпра.
Батя нормальный, он ее накрыл там, закрыл.
Батько її накрив, закрив собою. Матір у лікарні, бабусю забрали, і сестра загинула.
Життя ще трьох постраждалих жінок рятували у лікарні Кам'янського. Їх доправили у важкому стані.
В основному, да, це ці маленькі кусочки самої гранати, вони полетіли. В основному це були нижні кінцівки у жінок та, ну, нижче грудей. Там у однієї також трошки живот, це наша пацієнтка, там, ну, не проникаючи.
Від цієї трагедії в Соколівці оговтаються ще не скоро. Тим часом рідні загиблої та поранених вимагають справедливого покарання для нападника.
Я одне хочу, щоб його наказали і посадили довічно.
В поліції повідомили, підривника вже взяли під варту та повідомили йому про підозру за вбивство жінки та замах на життя чотирьох людей. Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.